Найголовніше те, що сьогодні здоров'я Андрійка залишається е, то есть стабільним, то стабільним. Андрійко вже бігає, він вже мріє дійсно в футбол грати. Е, Андрійко е, розумна дитина, розвивається, е, вже вірші розказує, читає, то читає. Я думаю, що такі люди, які пережили, були між смертю і життям, які пережили такий страх, з них получаться е, великі люди, тому що е, він же зовсім по-іншому осмислює все те, що відбулося. І слава Богу, то слава Богу, що ми вийшли, перемо-, ми перемогли практично над е, тою бідою, яка була. А біда була велика, майже сімдесят відсотків е, опіку всього тіла. І ви бачите, що я ще раз хочу сказати, що Андрійко сьогодні практично повністю здоровий, бігає, своєчасно виїжджає на перев'язки. Зрозуміло, що через деякий час, можливо, це через півроку, а пізніше, потрібно буде пластичні операції, які вони потребують великих фінансових затрат. Я сказав, що допоможемо. Мені хотілося б привернути увагу через такого Андрійка до і інших дітей. Об'єднавшись, ми можемо надати велику допомогу дітям. Я велику програму втілив в життя в області, і президент якраз сконцентрував зусилля влади на тому, щоб не було дітей-сиріт, щоб для дітей-сиріт знайти батьків-вихователів, побудувати їм будинки сімейного типу, щоб появились меценати, появились люди, в яких би дійсно душа горіла. Є дуже багато програм, в які можна вкладати гроші і через ці програми допомагати дітям стати на ноги, допомагати дітям реалізуватися. Не тільки потрібно, як кажуть, допомагати талановитим дітям, а в принципі я не розділяю, чи це талановита дитина, чи це дитина-сирота, чи це дитина хвора. Я як представник держави, ми зобов'язані турбуватись про кожну дитину. І такий же приклад ось з Андрійком нас зобов'язує, то зобов'язує, щоб ми по-іншому подивились на дитячі проблеми. Через цю проблему якраз я хотів би привернути увагу, я ще раз хочу привернути увагу інших людей, які можуть допомогти, які, які знайшли себе в суспільстві, які стали на ноги, в яких є кошти, то в яких є кошти, і які дійсно можуть, то можуть і зобов'язані, як, от, як кажуть, виконати свій громадянський обов'язок, допомогти, допомогти людям, які цього потребують.